Мій малий дуже любить їсти курячі ніжки, але їсть він їх тільки тоді, коли вони заправлені саме цим способом. Зараз покажу, що це за спосіб. Додаю трохи майонезу, трохи соєвого соусу. Далі беру гірчицю, приблизно дві чайні ложечки. Якраз закінчується, треба викинути все. Трошки лимонного соку, сіль, небагато, бо не забуваємо, що у нас тут є ще соєвий соус. Трохи перчику і трошки сухого часнику. Я ще дуже люблю заправляти таке м'ясо просто майонезом і ось такою заправкою. Замовляла я її з України. Це просто сама моя любима заправка для м'яса. І тепер це все перемішуємо. М'ясо ще у мене не до кінця розмерзлося, але чекати мені немає коли, тому мариную вже як є. Ось таке мариноване м'яско у мене вийшло. Відправляю ось його маринувати чим надовше, бажано навіть на ніч. Але, в принципі, навіть через дві годинки ви можете вже його починати пекти. І ще один лайфхак по приготуванню такого м'яса. Спочатку ви ставите режим вверх-вниз сто вісімдесят градусів і чекаєте, щоб воно зготувалось. Потім включаєте режим з конвекцією, піднімаєте на двісті градусів і печете до тих пір, поки скоринка не стане хрусткою. Таким способом м'ясо виходить набагато смачніше.